Дім дракона – це серіал-приквел до серіалу «Гра престолів». І він показує події, що відбувалися за 200 років до описаних подій у «Грі престолів». І ми повертаємося до Вестеросу, де бачимо багато інтриг та дуже багато драконів. Серіал заснований на книзі Джорджа Мартіна «Вогонь і кров» 18-го року. Та чи правда те, що Мартін надихався історією для того, щоб створити «Вогонь і кров»? Та з якими історичними подіями ми можемо порівняти та уособлювати події у книзі Мартіна «Вогонь і кров»? Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І дуже дякую усім вам за ваші лайки та підписки. Цього ніколи не буває замало. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, то зробіть це прямо зараз. А ми переходимо до книги Джорджа Мартіна та до реальної історії, яка дійсно відбувалася багато років тому, і яка дуже-дуже схожа на ті події, які відбуваються у серіалі. Про що взагалі серіал «Дім дракона»? Для тих, хто його не дивився. Там ми будемо знайомитися з подіями, які відбувалися у будинку Таргарієнів, та слідкувати за власне громадянською війною. Починається серіал з того, що ми бачимо Візеріса Таргарієна та його муки з приводу того, що в нього нема сина. Його дружина помирає під час важких пологів, та Візеріс вирішує передати усю свою спадщину та, власне, корону своїй дочці Рейнірі. І це дуже таке рішення незвичайне, незвичне для того часу, адже жінку на троні тоді дуже так не сприймали. І, власне, сама Рейніра, вона не робить спроб якось втрутитися, власне, у політику. Вона собі там спокійненько наливає вино під час ради, вона не... Ну, тільки хіба що вона тоді допомагає з яйцем, да, повернути яйце. Але ми не бачимо її спроб якось дійсно вплинути на думку народу, а народ не дуже любить Рейніру. І рішення короля посадити на трон Рейніру не дуже подобається його брату Деймону, який, власне, сподівався на те, що корона дістанеться йому. Та Рейніра ще довго не стане королевою, адже Візеріс ще буде жити 24 роки і одружиться ще один раз на молодій дівчині Алісенті. І в них вже буде син Ейгон. Та коли Візеріс помирає, то його мала рада, вона не починає сприймати одразу Рейніру як королеву, і, власне, починається громадянська війна, адже і у Рейніри є свої сини, і у Алісенти є свої сини, і Таргарієни мають обрати сторону, яка все це успадкує. Тож з якою історичною подією можна порівняти те, що відбувається у серіалі та у книзі? Адже така подія дійсно була. І ця подія відома як анархія. Громадянська війна, яка відбувалася в Англії між 1135 та 1153 роками. І Генріх І, який тоді правив, власне, мав сина Вільяма Аделіна. Та, власне, через катастрофу білого корабля, на якому був тоді його син у 1120 році, Генріх І втрачає свого спадкоємця. Та після цього Генріх, він знову одружується на жінці, яка була молодша за нього на 35 років. Проте цей шлюб не приносить йому інших синів. І він називає своєю спадкоємицею свою дочку, імператрицю Матильду, та змусив весь двір присягнути їй на вірність. Чи був у цій історії також якийсь зведений брат, який руйнував плани короля? Так, був. І це двоюрідний брат Стефан Блуаський. Після смерті своєї дружини Генріх до себе приблизив Стефана Блуаського, маючи намір зробити його спадкоємцем. Проте після того, як вже до нього повертається його дочка імператриця Матильда, він якось з радості змінює свою думку, чи, можливо, в нього були якісь інші причини, та назначає, робить її своєю спадкоємицею. Тож почуття у Стефана Блуаського були дуже схожі на ті відчуття, які відчував Деймон у серіалі. Давайте спершу розберемо прототип нашої Рейніри. І це імператриця Матильда. Народившись у 1102 році, Матильда вийшла заміж за Генріха V зі Священної Римської імперії, і вже у 1125-му вона стала вдовою. Повернулася до Англії, і як Рейніра Таргарієн вона була названа спадкоємицею батьківського престолу. І вся проблема полягала в тому, що Рейніра, коли їй треба було боротися за свій престол, що вона зіткнулася з таким питанням, що це дуже складно бути і жінкою, матір'ю, і королевою. І також ці питання мучили і Рейніру Таргарієн у книзі Джорджа Мартіна. Тож після смерті Генріха І частина англійських баронів вирішує переглянути його думку, його рішення з приводу того, що королевою стане жінка Матильда, адже це суперечило нормандським усім правилам та традиціям. Та й сама Матильда не дуже подобалася населенню, народу. Її чоловік, який до цього помер, також не користувався якоюсь там популярністю серед населення, на відміну від Стефана Блуаського, якого народ досить таки любив. І він мав чималий вплив у церковному середовищі. Тож 22 грудня 1135 року Стефана Блуаського назначають, визнають королем. Його коронують у Лондоні. Але Матильда не змирилася з цим і починає бойові військові дії у Нормандії, у будинку Плантагенетів. На континенті Стефан програв своїй сестрі Матильді, а потім південь і захід також виступають на боці Матильди. Підтримав Матильду і її зведений брат Роберт Глостерський. А ще й з півночі напали шотландці. Тож до 1140 року Англія розділилася у своїх уподобаннях, адже південь і захід був за Матильду, а східні землі належали і там правив Стефан Блуаський. Війна тривала 14 років. І хоч у них не було драконів, проте вони дуже так добре робили великі набіги на землі один одного і знищували багато чого на цих землях. Країна була у дуже поганому стані, аристократи постійно змінювали свої уподобання, свої думки. Ми за того чи ми за ту. А я дякую, що мене підтримуєте ви, мої патрони та спонсори. Якщо ви також ще хочете долучитися до них, то у описі є всі посилання на Patreon і так далі. Дякую вам велике. Потім Матильда встигла ненадовго посісти трон у Англії, коли Стефан був у полоні. Потім їх ролі знову міняються, Стефан на троні, Матильда у полоні. Та Матильда не признала своєї поразки, тим паче, що в неї вже дорослішав її син Генріх, який сам вже почав воювати зі своїм дядьком. Та й, власне, Генріх влаштовував знать набагато більше, ніж Матильда або Стефан Блуаський. Мені здається, що вони вже там дістали усіх. І дуже багато знаті і аристократів відвернулися від Стефана Блуаського, адже той хотів, щоб на трон сів його син. А проти цього виступив архієпископ Контерберійський, тому що син Стефана був дуже жорстоким, його дуже-дуже сильно не любили в народі. І у 1153 році спадкоємець Стефана Блуаського, його син, помирає.
І були деякі думки, що його, власне, можливо, отруїли. І після смерті сина Стефан Блуаський вже не бачив резону продовжувати цю війну і визнав спадкоємцем сина Матильди. І через рік він помер. І син Матильди Генріх II зійде на трон, та його правління буде досить довгим. Він правив 35 років, і країна вийшла з такої запустіння. Його мати Матильда так і не повернулася до Англії, а залишилася у Нормандії. І потім, коли вона померла, на її надгробку було написано: «Тут спочиває дочка, дружина і мати Генріха, велика за народженням, ще більша за шлюбом, але найбільше за материнством». Можливо, така епітафія не дуже б сподобалася жінці, яка боролася за владу та за трон дуже багато-багато років. Проте оця вся війна і взагалі сама постать, да, дії Матильди створили, власне, прецедент у Великій Британії, завдяки якому потім у Англії почали правити жінки. Як ви бачите, події досить дуже схожі. І, власне, Джордж Мартін і не приховував того, що він надихався історією для створення своїх книг. Дещо, звісно, додавши інтриг, додавши драконів, додавши певних емоцій, можливо, інших трохи мотивів. Проте ці всі постаті, вони є у його книзі. На цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Та побачимося з вами вже скоро у наступному відео.